Вітаю, шановна спільнота HR-LAND. З вами вечір з законодавством про працю і я, Вікторія Ліпчанська, шеф-редактор проєктів Кадровик UA. Як я і обіцяла, сьогодні в нас продовження теми мобілізованих працівників. І сьогодні в нас доволі важлива для роботодавця в першу чергу тема. Тема в нас звучить таким чином: виплати мобілізованим працівникам. Просто залишити мало. Давайте розбиратися в питанні, тому що питання важливо як в моральному аспекті більше, так і в аспекті матеріальному, як працівника, так і роботодавця. Я вам скажу більше, навіть сьогодні про законодавство про працю ми будемо говорити з вами опосередковано. Тут більше про рішення і про локальні акти роботодавця, які треба оформити належним чином. І так, ми всі знаємо, що в нас передбачені законодавством про працю гарантії для мобілізованих працівників і передбачені вони частиною 3 статті 119 Кодексу законів про працю України. З 19 липня 2022 року в цю частину цієї статті були внесені зміни, і вона викладена в новій редакції. Тепер в редакції цієї статті відсутня збереження виплати середнього заробітку мобілізованим працівникам. А гарантією на державному рівні є тільки збереження місця роботи і посади. Тобто з 19 липня 2022 року не зберігається <clears throat> середній заробіток таким працівникам, які були мобілізовані. Проте у нас доволі багато роботодавців є таких, які вирішили цю виплату продовжувати виплачувати і зберігати середній заробіток. Це право роботодавця. Я казала про моральний аспект і про матеріальний аспект. Ті роботодавці, які можуть це зробити в сенсі підтримки своїх мобілізованих працівників, то є дуже круто, і да, підтримка самих працівників, і те, що у самого роботодавця є такий відповідний дохід. Проте є, як завжди, багато але. Ще минулого року, коли ця норма була прийнята, да, ті роботодавці, які зберігали таку виплату, вони в більшості, можна сказати, діяли доволі імпульсивно. Чому я говорю, що вони діяли імпульсивно? Тому що, да, в них було такий поштовх зробити круто і зробити добре своїм працівникам, і вони не завжди звертали увагу на деякі важливі аспекти збереження такого заробітку. А в чому ж полягають ці аспекти? Чи можна, чи не можна зберігати такий середній заробіток або іншу виплату? І що треба врахувати? Ось про що я з вами хотіла сьогодні і поговорити. Відповідно до статті 9 з позначкою 1 Кодексу законів про працю України, роботодавець може передбачити своїми локальними актами гарантії, пільги для своїх працівників, які не прописані в законодавстві про працю. Тобто, да, після скасування виплати на державному рівні, після того, як прибрали цю виплату з норми статті 119, роботодавці вправі зберігати такі виплати. Але це вже є рішенням роботодавця. І рішення роботодавця має бути належним чином оформлено. Зазвичай, що робили роботодавці? Давайте зробимо невеличкий екскурс в історію, тому що 2022 рік – то вже історія. Що робили роботодавці? Вони замість того, щоб припинити виплату, яка була передбачена частиною 3 статті 119, та розпочати нову виплату, яку попередньо треба було прописати в локальному акті роботодавця. А чому треба прописати? Зараз я вам поясню. Вони просто нічого не робили. Тобто залишали в такому вигляді той наказ, там, де було зазначено, та виплачувати середній заробіток і все. Сказати, що це є порушенням законодавства про працю? Ні, це не порушення. Це просто неврахування важливих моментів. Які в цьому випадку моменти не враховані? В першу чергу не врахований момент, а до якої дати зберігати таку виплату? Бо місце роботи і посада за мобілізованим працівником, вони зберігаються до моменту звільнення з військової служби. А відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, звільненням з військової служби є день виключення зі списків особового складу військової частини. А з особового складу особа, військовослужбовець не виключається, а військова служба продовжується і на деякі інші періоди, коли працівник знаходиться в полоні, коли працівник, не працівник, військовослужбовець, вибачте, а для вас все одно працівник, коли він <clears throat> є безвісті відсутнім, але рішення на державному рівні про його безвісті відсутність або його смерть ще не видано судом. Тобто, да, доволі тривалий період може бути така відсутність. І весь цей час ми маємо з вами зберігати місце роботи і посаду. А як же ж бути з цими виплатами, да, які ми також зберігаємо? І виявляється, що якщо ви їх не припиняли одні, не прописували в локальних актах інші, то ви і маєте продовжувати здійснювати такі виплати, навіть коли ваш працівник, військовослужбовець, фактично вже не служить, перебуває в полоні, перебуває як безвісті відсутній або перебуває на території іншої держави, навіть нейтральної держави. Да, тобто час може бути доволі значущий. Що стає в таких випадках? В таких випадках виявляється, як було в одного з моїх клієнтів, який звернувся за консультацією. Ситуація була такою. Вони вирішили на підприємстві, велике, дуже велике підприємство, вони вирішили на підприємстві зберігати таким мобілізованим працівникам середній заробіток. Був у них такий мобілізований працівник, але до них дійшла інформація, ну ви ж розумієте, що коли роботодавцю потрібно, вони знають будь-яку інформацію. До них дійшла інформація, що такий працівник вже більше не служить, що нібито він загинув, але інформації підтвердженої, що він загинув, військова частина поки не надає, і родичам такого працівника сказали, що такий працівник поки що рахується безвісті відсутнім. А за виплатою, да, картка такого працівника, коли здійснювалася виплата, знаходиться у дружини, і вона продовжує отримувати ці виплати. І у підприємства стало питання, а чого ж ми досі платимо? Бо він же ж фактично, скоріш за все, загинув. Чого ж ми будемо платити? Да, моральний аспект такий, у вас ще нема підтвердження, що він загинув. Нема інформації. І з іншого боку, роботодавець також має право на, ну, скажімо так, на те, щоб припинити такі виплати, оскільки він вважає, що особа більше не служить, що, скоріш за все, загинув, чому витрачати певні кошти. Бо, ну, хотілося б їх, наприклад, спрямувати в інше русло.
То що робити підприємству? Зрозуміло, давайте вивчати локальні акти, якими ви цю виплату передбачили. Дійсно, локальний акт в цьому випадку був, але в локальному акті було написано до закінчення, до дня звільнення з військової служби, до закінчення з військової служби. А особа з військової служби не звільнена. Вона не виключена з списків особового складу військової частини. Вона рахується безвісті відсутнім. А вона каже, так ми ж самі передбачили таку виплату. Так ви ж самі передбачили термін такої виплати до звільнення. Самі передбачили, самі тепер і виконуєте. Я хочу звернути вашу увагу в цьому випадку, да, не на те, щоб припиняти виплати всім мобілізованим вашим працівникам. Я хочу звернути вашу увагу знов-таки на розробку локальних актів роботодавця. Ви, по-перше, да, і ще тут буде друге підпитання, а чи достатньо буде тільки наказа відносно основного, відносно конкретного працівника, щоб йому виплачувати такий середній заробіток? Да, тобто, переходячи до ось цих локальних актів, візьмемо ще одне підпитаннячко. Чи достатньо тільки наказа на працівника, щоб йому зберігати виплату? Ні, недостатньо. Треба мати локальний акт. Спочатку локальний акт, зараз ми з ним розберемося, а потім буде індивідуальний. Чому я кажу про те, що треба мати локальний акт? Який це може бути локальний акт? Це може бути зміни в положення про оплату праці окремим розділом. Це може бути зміни до ваших колективних договорів, якщо вони у вас є, окремим розділом. Це може бути окремий локальний акт про заохочувальні виплати мобілізованим працівникам. Але акт, це може бути навіть наказ по підприємству, але в першу чергу він має бути загальний. Чому? В цьому локальному акті, який буде діяти для всіх працівників підприємства, яких буде мобілізовано, буде прописано, що то за вид виплати, бо на державному рівні така виплата більше не передбачена. Що то за вид виплати, що то за розмір виплати. Ви тепер вправі цю виплату встановлювати в такому розмірі, в якому є фінансові можливості вашого підприємства. Це може бути середній заробіток, Це може бути мінімальна заробітна плата, це може бути будь-яка фіксована сума, яку ви згодні виплачувати. Це може бути диференційована сума, наприклад, в залежності від того, скільки працівник пропрацював на вашому підприємстві, да? Тобто, так скажемо, в залежності від стажу роботи на підприємстві. Це має бути прописаний порядок виплати. Ви її виплачуєте, як завжди, двічі на місяць, чи ви її виплачуєте один раз на місяць, один раз на квартал, один раз на рік, як ви це пропишете в своїх локальних актах. І одне з головних питань: а до якого часу ви будете зберігати таку виплату? На весь період, поки ви увільняєте такого працівника від роботи і зберігаєте гарантії відповідно до частини 3 статті 119. Тобто, як в нашому прикладі з тим клієнтом, на весь період, поки його не виключать зі списків особової частини, чи можливі варіанти? Наприклад, можливі варіанти на час фактичного несення військової служби. Да, може бути такий варіант. Може бути варіант там, до півроку чи до року. Ви вправі це встановити в цьому локальному акті і прописати. Щоб потім не було питань, а як припинити? Бо ми хочемо припинити, а в нас це не прописано. Механізми мають бути зазначені. Чому це має бути окремий локальний акт, а не має бути зразу наказ індивідуальний? Тому що, відповідно до законодавства про працю, всі працівники у вас на підприємстві мають бути в рівних умовах. Ці рівні умови для них мають бути зрозумілі. Тобто ви цим актом, да, з цим актом ви потім будете ознайомлювати всіх працівників вашого підприємства. Вони побачать, які умови, якщо їх буде мобілізовано, які умови виплати, щоб для вас потім не було ось таких несподіванок. Да? А чому Петренку ви платили середній заробіток, а Сидоренку ви платили 10 мінімальних заробітних плат, к приміру. Да, тобто можуть бути різні варіанти. Вони мають розуміти, чому така виплата, кому така виплата, чому вона диференційована, чи можна розраховувати на таку виплату, який порядок. І тільки після того, як у вас буде розроблений локальний акт з цією виплатою, ви будете видавати індивідуальний наказ на кожного працівника. Тобто кожного працівника, якого мобілізовано, ви йому будете прописувати, да, першим пунктом увільнити від виконання посадових обов'язків, а другим пунктом <clears throat> Виплачувати і далі відповідно до того документу, який ви розробили. Ще й будете посилатися на цей документ в індивідуальному наказі як на підставу для його видання. Я хочу вас підвести ось сьогоднішньою темою до того, що навіть якщо ви надаєте своїм працівникам додаткові блага, гарантії, додаткові непередбачені законодавством заохочування будь-якого виду, фінансового або іншого виду, ви маєте мати належно оформлений до того документ, щоб це було зрозуміло, щоб це не було просто на словах. На словах мало. Треба закріпити, треба, щоб було зрозуміло кожному, і потім можна це було використовувати. Знаєте, є один такий принцип, він мені дуже подобається. Те, що одного разу зроблено і налагоджено, воно потім працює. Да? Тобто ось ці прописані документи, прописані механізми, вони стають у нагоді, і ними потім дуже зручно користуватися і на користь працівника, і на користь роботодавця, да, якщо ось таку виплату, наприклад, необхідно припинити. А що ви будете робити, якщо стане, не дай Боже, але така ситуація, що ви більше не зможете її виплачувати? Фінансово більше не потягнете. Може, і це варто прописати при наявності, така виплата зберігається, при наявності фінансової можливості підприємства. Бо може ж будуть різні ситуації, і прописати треба як позитивний сценарій, так і в деяких випадках негативний, щоб потім були такі собі механізми, щоб ці виплати і гарантії припинити. Хай таких ситуацій не трапляється, але передбачати треба все. Дякую вам всім за увагу і зустрінемося на наступному тижні.